Вітаю, панове! Розберемо, як працює акумуляторний інвертор, ключ до надійного резервного живлення. Ось наш інвертор. Розберемося. Поділіться публікацією. Да, це рекомендовано ділитися цією публікацією. Уявіть, що світло вимикається саме тоді, коли ви закінчуєте перегляд улюбленого фільму або важливий робочий проект. Прикро чи не так? Саме тут на допомогу прийде акумулятор-інвертор. Він змінює правила гри. Він бере накопичену енергію з резервного акумулятора і живить наші найважливіші пристрої, гарантуючи, що ви нікому не залишитеся в темряві. Скринька успіху. А акумуляторний інвертор перетворює постійний струм, що зберігається в акумуляторі, на змінний струм, який використовується вашими приладами. Це невід'ємна частина будь-якої надійної системи резервного живлення, що забезпечує у вас безперебійну енергію, коли ви цього найбільше потребуєте. Ми розглянемо, як працюють акумуляторні інвертори, їхні компоненти, перевага, також те, як правильно вибрати та обслуговувати інвертор, що відповідає вашим вимогам. Почнемо. Що таке акумулятор інвертор? Акумулятор інвертор – це пристрій, який перетворює постійний струм D C, що зберігається в акумуляторі, на змінний струм A C, який використовується більшістю побутових приладів. Без нього накопичена акумуляторна енергія не могла б використовуватися для освітлення вентиляторів чи навіть телевізора. Акумулятор інвертор є основою будь-якої системи резервного живлення, забезпечує безперебійну роботу ваших пристроїв під час відключення електроенергії. Як працює акумуляторний інвертор? Акумуляторні інвертори можуть здаватися складними, але їхній процес досить простий. Вони беруть енергію, що зберігається у вашому акумуляторі, як енергію постійного струму, перетворюють її в енергію змінного струму і надсилають її до ваших приладів. Таке безперебійне перетворення забезпечує надійне живлення навіть під час збоїв електромережі. Процес у три кроки. Зберігання енергії. Акумулятор зберігає електроенергію у вигляді постійного струму. Конвертація. Інвертор перетворює енергію постійного струму в енергію змінного струму. Розподіл електроенергії. Живлення змінного струму розподіляється на ваші пристрої для використання. Ключові компоненти акумуляторного інвертора. Акумулятор-інвертор – це більше, ніж просто коробка, це ретельно спроєктована система з кількома важливими компонентами. Кожен компонент відіграє певну роль у забезпеченні ефективного перетворення та постачання енергії під час відключення. Основні компоненти. Батарея зберігає потужність постійного струму, яка буде перетворена. Схема інвертора перетворює постійний струм на змінний для електроприладів. Контролер регулює потік електроенергії та захищає систему. Система охолодження запобігає перегріванню, забезпечуючи безперебійну роботу. І вихідні порти передачі перетворення енергії на підключені пристрої. Типи акумуляторних інверторів. Не всі акумуляторні інвертори однакові. Різні типи призначені для задоволення конкретних потреб, незалежно від того, чи працюєте ви з чутливою електронікою, чи з базовими приладами. Вибір правильного типу залежить від ваших вимог і бюджету.
Звичайні типи. Інвертор чистої синусоїди забезпечує високоякісне живлення, яке ідеально підходить для чутливої електроніки, такої як телевізори та комп'ютери. Модифікований синусоїдальний інвертор, вони більш доступні за ціною, підходять для основних побутових приладів, таких як вентилятори та світильники. Мережні інвертори працюють з електромережею, щоб забезпечити безперебійний перехід під час відключень. Автономні інвертори, автономні системи призначені для живлення без доступу до електромережі. Чому важливий акумуляторний інвертор? Акумуляторний інвертор – це більше, ніж просто зручність, це необхідність для будинків і підприємств, які потребують безперебійного живлення. Він гарантує, що електроенергія, яка зберігається у вашому акумуляторі, може бути використана, коли вимикається електрика. Основні переваги. Надійне резервне живлення підтримує роботу найважливіших пристроїв під час відключень. Універсальність — живити широкий спектр пристроїв від маленьких гаджетів до великої побутової техніки. Енергоефективність перетворює енергію з мінімальними втратами, максимізуючи продуктивність акумулятора. Сумісність із сонячними системами бездоганно працює з сонячними панелями для стійких енергетичних рішень. Таблиця. Порівняємо число чистого синусоїдального інвертора та інвертора з модифікованою синусоїдою. Вибір між інверторами з чистою синусоїдою та інверторами з модифікованою синусоїдою залежить від ваших конкретних потреб. Ось коротке порівняння, яке допоможе вам прийняти правильне рішення. Давайте ми його форматуємо. Отак ось ми його раз і дванадцятим шрифтом. Дивимося, особливо якість електроенергії, е, сумісність, вартість, ефективність найкраще для модифікована якість електроенергії висока, помірна, сумісність, чутливий та базові, тільки базові пристрої, вартість вище, нижче, ефективність дуже ефективна, менш ефективна, телевізор, комп'ютери, медичне обладнання, вентилятори, освітлення, основні інструменти. Як правильно вибрати акумулятор інвертор? Вибираємо правильний акумулятор інвертор може здатися надто складним, особливо з такою великою кількістю доступних варіантів. Зосередьтеся на своїх енергетичних потребах, типах пристроїв, які ви хочете живити, і своєму бюджеті, щоб звузити вибір. Фактор, який слід враховувати. Потужність. Переконатися, що інвертор може впоратися з потужністю ваших приладів сумарно. Типи форми сигналу. Виберіть чисту синусоїду для чутливої електроніки або модифіковану для базових потреб. Сумісність з акумулятором. Підберіть інвертор відповідно до напруги та ємності вашого акумулятора. Бюджетність. Шукайте баланс між ціною та функцією. Встановлення акумулятора інвертора. Правильне встановлення – це ключ до отримання максимальної віддачі від вашого акумулятора інвертора. Хоча з міркувань безпеки краще прийняти професіонала. Розуміння основних кроків може допомогти вам забезпечити правильне встановлення. Основні кроки. Виберіть правильне місце, встановлюйте інвертор у сухому, добре провітряному приміщенні. Підключайте акумулятор, при підключенні акумулятора дотримуйтесь правильної полярності. Посилання на е, прилади для підключення інвертора до пристрою використовуйте відповідні кабелі. Протестуйте систему, ввімкніть його та переконайтеся, що він працює безперебійно. Поради щодо технічного обслуговування акумуляторного інвертора. Доглянути І акумулятор інвертора служить довше і працює краще. Регулярні перевірка та простий догляд допоможуть запобігти поширенню проблем і забезпечити надійність вашої системи резервного живлення. Поради з технічного обслуговування. Тримайте його в чистоті, пил і сміття може впливати на продуктивність, тому регулярно чистіть пристрій. Перевірка з'єднання. Перевіряйте, чи немає ослаблених проводів або корозії на клемах. Відстежте стан акумулятора. Переконайтеся, що акумулятор заряджається і розряджається належним чином. Перевірте систему охолодження. Переконайтеся, що вентилятор або вентиляторні отвори не заблоковані. Поширені проблеми з акумулятором інвертора та способи їх вирішення. Як і будь-який електронний пристрій, акумулятор інвертора може виходити з ладу. Знання того, як усунути поширені несправності, може заощадити ваш час і гроші. Поширені проблеми та їх вирішення. Інвертор не вмикається, перевірте з'єднання батареї та рівень заряду. Малий час резервного копіювання. Перевірте батарею та предмет зносу та за потреби замініть її. Малий час роботи. Да? Перегрів. Забезпечте належну вентиляцію та уникайте перегрівання. Нестабільна вхідна потужність. Перевірте наявність вільних проводів або несправних компонентів інвертора. Нестабільна вхідна потужність. Висновок. Акумулятор інвертор є важливим інструментом для забезпечення надійного резервного живлення у вашому домі чи на підприємстві. Перетворення енергії постійного струму Перетворення енергії постійного струму з акумулятора в змінний струм забезпечує живлення всього від освітлення до холодильників під час відключення електроенергії. Розуміння того, як працює акумулятор інвертор та їх правильно вибрати та обслуговувати, може мати величезне значення для вашої енергетичної незалежності та душевного спокою. Якщо ви хочете залишатися на зв'язку під час відключення електроенергії або інтегрувати сонячну енергію в свій будинок, акумулятор інвертор є необхідним пристроєм. Готові взяти під контроль свої енергетичні потреби? Почніть вивчати акумулятор інвертор вже сьогодні. Поширені запитання, що таке акумулятор інвертор? Акумулятор інвертор перетворює енергію постійного струму, що зберігає в акумуляторі, в енергію змінного струму, що дозволяє використовувати для побутових приладів під час відключення електроенергії. Як працює акумулятор інвертор? Він перетворює накопичену електроенергію постійного струму в акумуляторі на змінний струм з допомогою інверторної схеми, забезпечує живлення підключених пристрої. Чи можна поєднувати акумулятор інвертор з сонячними панелями? Так, акумулятор інвертори можуть бути інтегровані з сонячними панелями та ефективним е- та екологічно енергоспоживанням. Так, і наступна тема, ось у нас вона буде, я її окремо виділю, запишу окремо. Дякую за увагу.